Наче пташки політ, що у небо зліта, швидко плине життя, наче тінь промине, відлетить в небуття, все дочасне земне. Ніби цвіт на траві, що вранці зацвів, а до вечора він вже зів'яв, пожовтів. Наші дні ніби стук, як удар молотка, мов стихаючий звук, так зникає життя. Чи ти думав про те, що коротке життя, що ти скоро помреш, де твоє майбуття? Не вагайся ж, прийди і віддайся Христу, знайдеш спокій святий і життя повноту. Знайдеш спокій святий і життя повноту.
Ну що, браття і сестри, ще заспіваємо зараз. Дивіться, ну плануємо, що похорони завтра на 2 години. Вранці буде зібрання, вранці буде зібрання. А вже похорони на 2 години, щоб Альона встигла на похорон. От. Так що. Що? А? На 2 години. На 2 Годині, да, на 2 годині.
А що казали, що на 3, як не
Це приїде катафалка на 3.
Машина буде, а зібрання вже на 2 годині, що будемо робити. Ну, що в такому, щоб і Альона встигла, щоб бути так, що спланували. Ну, вранці зібрання буде на 10 ранку, а вже на 2 годині тут похорони. Ну і, мабуть, Анатолій, на вулиці, бо якщо люди будуть, ми ж тут в хаті, прийдеться, дав би Бог, щоб погода була, щоб на дворі подивіться, де там. Що-що?
Тут вже підготовили.
Підготовили, так?
Да.
А, ну то все тоді. То.
Якщо дощ буде, то пльонку натягнемо.
А що на завтра? Показує дощ чи що не
Ну, тут 60%.
Треба, будемо просити Господа, щоб Господь погоду послав, щоб все добре було. Добре, браті і сестри. Коля, співай, хай, щоб ще заспівав.
Небо блакитне до себе манить. 694 номер. 694. Небо блакитне до себе манить, знаю, що там мій Спаситель, мій Бог, без вороття все у вічність стане, в небі не буде сліз і тривог. О, синє небо, небо прекрасне, ти сповіщаєш милість Христа. Лину думками я повсякчас Вчасно, в край, де блаженне життя без кінця. Створене небо Божа рукою, місяць і зорі, і наша земля. Часто милуюсь я красотою дивного неба, дивного дня. О, синє небо, небо прекрасне, ти сповіщаєш милість Христа. Лину думками я повсякчасно в край, де блаженне життя без кінця. Небо до себе вабиш страждальця, що очі зводить до тебе сумні. Ти наче мовиш: о, не печалься, буде давати Бог силу марні. О, синє небо, небо прекрасне, ти сповіщаєш милість Христа. Лину думками я повсякчасно в край, де блаженне життя без кінця. Небо до тебе серцем я лину, серед скорбот на дорозі земній. Скоро мене мій пастир обійме, з ним буду вічно в домі святім. О, синє небо, небо прекрасне, ти сповіщаєш милість Христа, лину думками я повсякчасно, край небажане життя без кінця.
Покійна вірила, що Господь візьме до себе в те прекрасне небо. Цим утішалась, ось прийшов цей час. Як це чудово мати цю надію на Воскресіння. Ну, добре, друзі, завтра на 2 годині, на 2 годині буде похоронне служіння.
Що її треба підняти, щоб голова була вище живота, і тоді вона, ну, так буде підняти.
Ма, що питаються закрити сьогодні, винести на вулицю її, бо вона, мабуть, не влізе.
Ну, як скажуть, Альона то просила.
Альона дає дозвіл, каже, робити так, як ви вважаєте за потрібним, якщо її розпирає, то щоб її закрити і винести можна на вулицю.
Заземлити її не пробували?
Ну, мама дуже
Заземлити її, взяти провода, на пальця.
Поки є брати, щоб винести можна.
Ну, то якщо
Якщо заземлити,
Не буде так розпирати.
Ні, то там холодно.
Ну, то краще, щоб на дворі, там прохолодно, да.
Да.
А там хоч що хочеш.
Бо може, що там
Ну,
ти будеш
Саме краще заземлити. Я знаю,
Альона питає.
Валя, кажи, ну, та й
ми брали
Дивіться, Толі, що робити?
Толі треба сказати. Скажіть, ні, ви йому кажіть, що так робимо.
Якщо поки є брати, то ми можемо винести на вулицю зараз, щоб потім не мучили. Дивіться, як
Винести.
Тьоть Толя, її треба винести на вулицю, поставити, накрити, бо її розібре дуже за ніч. То ми її закриємо кришкою і поставимо на вулиці. Альонка сказала, що так зробити. Ваша Альонка сказала, що зробити так, як треба. Да.